Вельми шановна, дорога моя Галина Яківна, мої найщиріші вітання з ювілеєм. Я дуже вдячний долі за нашу зустріч, за роки, проведені поруч, за вашу дружбу, за підтримку. Я пишаюся вашим життєвим шляхом від студентки до проректора Національного університету. Як послідовниця традицій Харківської театральної школи, як знаний митець в Україні і за кордоном, ви своєю натхненною працею спонукали відродженню сучасної театральної школи Слобожанщини. Завдяки вашому наставництву, порадам, дружньому відношенню відбулося і моє особисте становлення як педагога та керівника кафедри театру ляльок, за що я вам безмежно вдячний. Та й не тільки я, усі, хто поруч з вами, відчувають мудрість та щедрість вашого серця. Спомини повертають нас у минуле, але життя веде нас уперед. І я задоволений, що ми хоч і не на старті, але ще на дистанції, і сподіваюся, що до фінішу ми ще встигнемо чимось здивувати. Галина Яківна, бажаю, щоб ваша мудрість та досвід приносили вам душевний спокій. Рідні та близькі дарували любов і підтримку, колеги та студенти – повагу та увагу. Нехай кожен день приносить тільки світле емоції, а доля береже вас від усіляких негараздів. І здоров'я хай не підводить. Довгих вам років життя, сповнених теплом, гармонією та приємними подіями під мирним небом. Дякую і до бажаної зустрічі!